Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами ознайомимось із новою пісенькою, яку будемо вивчати. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова. Я печу, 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 діткам всім покалечу, маком я передрушу, в піч гарячу посаджу. Світайтесь в палачі у натопленні печі. Буду я маляток, смачно перегощати. А зараз я пропоную вам ознайомитись із новими музичними вправами, які ми будемо виконувати. Швидко спряскальцем біжить, діточки мали. tanzen, wattet, danke watt, Sproskelz neu winkim, la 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 la, Ля-ля-ля, з -ля -ля, брязкальцем новеньким, по долоні брязкальцем стукайте швиденько, гарно грають ці малята брязкальцем новеньким Ля-ля Бряскальцем новеньким, Ля -ля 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 -ля, брязкальцем новеньким. Жуток дав, і поляток почав туту, ту вас далеко повезу. швидко потяг іде, і вагочики везе, Чох-чох, ту-ту Тепер ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.